Шановні мешканці нашого міста, марганчани, сьогодні особливий день, день нашого міста Марганець. Тож я хочу звернутися до усіх вас, тих, хто народився у цьому місті та провів щасливі роки дитинства. Дехто приїхав колись сюди та залишився тут назавжди. Хтось зустрів своє перше кохання, хтось здобув свою першу перемогу, а хтось здійснив свою найзаповітнішу мрію. Хочу звернутися до усіх вас і тих, хто знаходиться разом зі мною в нашому місті, і тих, хто через важкий час війни знаходиться в інших містах, на відстані, а інколи й за кордоном. Хочу звернутися і до тих, хто сьогодні захищає та боронить нашу батьківщину. Хочу побажати вам, щоб ви якнайшвидше воз'єдналися з вашими сім'ями та коханими людьми. Хочу побажати вам радості та добра в кожну родину і в кожну сім'ю. Хочу побажати нам єдину перемогу. Зі святом вас, друзі!